Доброго дня, Миколаїв, 22 серпня, 24 рік. Збирання соняшника. Сьогодні буде підсумок такий, ну не весь ми зібрали. У нас ще де по просі, зразу скажу, де по просі, там ще соняшник зелений. Все інше згоріло. Робіть висновки. Це той, хто давно слідкує. Все остальне попередник. Не головне сорт, а головне попередник і все інше. Дуже багато нюансів в вирощуванні соняшника. Дуже багато що рає гроль. Навіть ось на даному соняшнику ми стоїмо, скосили ми своїх 5 гектар соняшника, а соняшник у нас тут від Лідеї Ароматік під Грандстар. Ми його зібрали, бачимо, яка густина була. Була, все вже було, була. Був тут обробіток містардом в нормі 35 грам. Бачимо? 35 грам, не треба 50. 35 грам, все гарно працювало. Працювали ми тут з злаковими проти злакових, тому що у нас був залишок. У нас був залишок там, де ми працювали по просі. І просто ми тут спрацювали, просто бо спрацювали. Робили ми тут ґрунтовим, це наш прометриновий соняк, як ми його поначалу називали. Але він щось погано втримав. 2 літри давали, але то таке втримало, щось втримало. Впливає про вплив. Навіть, ну знаєте, треба звертати увагу на мішки, я побачив. Ось тут на 5 гектарів у нас пішло майже 2 посівні одиниці. Тому що ми сіяли посівна одиниця на 3 гектара. І спочатку я й не зрозумів, але думаю, що це причина в тому. Засипали я завжди засипаю небагато. Перший мішок засипали, посіяли. І ось перший мішок було насіння ідеально. Схожість, все. Ну, от не звертав я уваги на мішок. На сам мішок. Хоча брали в одному місці в один час фірма Ерідон, тільки так, без всяких посередників, так сказати, ну як офіційні представники. Другий мішок трошки гірше сходи, можливо, якийсь інший є нюанс, але я не бачу іншого тут. Тож різниця навіть, можливо, рік виробництва було, щось там, щось, якась відмінність була. Зібрали ми ароматик, хотілося б кращого.
Але маємо, що маємо. Маємо ми, ну, по цьому конкретному полі я не скажу, тому що тільки-тільки поїхала машинка, ми тільки-но відправили. І вчора ми косили, буде таке загальне відео, також ми скосили сингентовський СУОМІ. І трошки теж було там ароматика. Сразу зроблю висновки вже. Там, де в нас посіяно три гібриди, ми по ячменю скосили все, тому що воно згоріло. По просі, як я вже казав, воно стоїть зелене. Один і той самий сорт, все одинаково, попередник грає роль. СУОМІ. СУОМІ при порівнянні з ароматиком набагато гірше. Ароматик бомбезно. Попередник ячмінь, там було хреново, там, ну хреново, там не дощів було, там бугор і все інше, і руки в нас не звідти ростуть, і причин багато. Ароматик на цей рік, як я беру на даний момент те, що коситься зараз. Зараз врожайність 3, 5, 7 центнер. Ароматик там давав за 10. СУОМІ. Ну, в общем так, ароматика з 2 гектар ми накосили 2 бункери, а СУОМІ з 8 гектар ми накосили 2 бункери. Ну і загально воно вийшло по 10 центнер. Що там, по чому, як точно давало, але ароматик. Тут ароматик теж у нас був ароматик. Побачимо, скільки він дав, можливо, напишу в коментарях десь або під відео. Також вчора ми, бачите, як багато, вчора ми скосили свої соняшники, де ми сіяли класику Саванна і трошки нас там 480-го лишилося. Ну, 480 гірший, Саванна теж. Виглядало все суперово, думали, що хоча б центнер по 15, але теж вийшло 10. Всі ранні соняшники, що на даний момент косяться, всі вони мають таку врожайність. 10 це навіть, скажімо так, ще 10 це те, що вже здалося Саванна. Окремо ми косили Саванну і окремо ми Сузуку із ароматиком в ту машину, ту прицеп. У нас вийшло аналізи ідентичні. Тобто ми все зробили, що від нас залежало. Правильно. Тому що ідентичні від погодних умов. Трошки не дотягнуло по маслу, 45 масло, сору трошки там більше, тому що ось бачимо, пересушений, трошки перегорів, хоча палка зелена, згоріла головка, розбивається повністю. Все ми влізли в норми. Трошки вітру, тому що дуже тяжко косить соняшник. Ну дуже тяжко косить. То вітру добавиш, видуває позаду. Збавиш вітру, іде грязне. Грязне – це зняття. Це зняття і все інше. Ну, ось такі висновки. Що слухать, будуть всі слухати, роздивлятися. Вже ходжу, що показувати, нема що показувати, соняшника немає, показую комбайна. Наш старенький дракончик, який виручає, який працює не гірше інших. Нічого доброго немає в цьому році по соняшнику і по будь-чому. Так само ми просо скосили, так само зернові були. Але буде все добре. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Бачите, правда. Коли буде займатися кожен своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за те, що дають нам змогу збирати врожаї, ті, що вродили, ті, що ми виросли. Все буде добре. Дякую.